Доброго ранку, шановні батьки та любі малята! Запрошую вас на заняття з природного довкілля. Привіт, малята! Я хочу познайомити вас з домашніми улюбленцями. А у вас вдома є домашні тваринки? Сьогодні ми й познайомимося з однією такою тваринкою, а з якою відгадайте загадку. Хто з хвостиком та вушками? В кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кого, дітки? Кішки, молодці! Так, це котик. Давайте ми розглянемо котика. У нього шорстка м'якенька, гладенька, пухнаста. У нього маленька голівка, два очка, два вушка, довгі вусики, чотири лапки і довгий хвіст. А ще в нього маленький ротик. На лапках у котика гострі-гострі кигті. Котику дуже подобається, коли його гладять. Тоді він мурчить мур-мур. Кішка та котик люблять дуже-дуже їсти. Як ви вважаєте, що? Молочко, рибку, сир, м'ясо, корм. Коли він дуже хоче їсти, він нявчить. Няу. Також він дуже любить ловити мишей. Дитинчата кішки – це кошенята маленькі. Котики-собачка – це тваринки спритні та розумні. Недарма про них стільки віршиків, потішок, народних промовок. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він маленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Котики дуже люблять чистити свою шорстку. Котик миється язичком, як прийшов із рушничком. Ось, кажу, рушник приніс, витри вуха, витри ніс. На рушник не глянув котик, витер лапкою свій ротик. Як ви знаєте, домашні тварини живуть разом з людьми. Вони їх годують, лікують. Також вони граються зі своїми господарями, тому ми ще їх називаємо меншими братами.
Давайте будемо дбати про наших тваринок і будемо їхніми друзями. Молодці, малята, ви сьогодні дуже уважні. А зараз скажіть, будь ласка, про кого ми з вами сьогодні говорили? Так, про домашніх улюбленців. А про кого саме? Молодці, про котика. Вірно. Малята, а чи є у вас вдома котики? Як їх звати? Надсилайте фото ваших улюбленців, а я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!